Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
триста мільйонів доларів допомоги виділить цього року для України благодійний фонд Говарда Баффета. Середній син відомого мільярдера всьоме з початку повномасштабного вторгнення приїжджає в Україну. Його фінансову допомогу вже отримали українські фермери, поліцейські. Гроші також спрямували на організацію шкільних обідів на звільнених територіях. А ще Баффет-молодший фінансує протезування українських військових. Над чим нині працює невтомний мільярдер і чим його так зачарували українці, розпитала Анна Боль. Далі ексклюзивне інтерв'ю «Фактів».
Good morning, how are you?
Good day.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah.
Чому ви вирішили допомагати Україні? Ви вже всьоме тут. Чим українці вас так зачарували?
When the full-scale invasion occurred, it was clear to me that this was gonna be a world crisis, a global crisis from an agricultural standpoint.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я чітко зрозумів, що буде глобальна світова продовольча криза. Роль України у сфері сільського господарства завжди була важливою, тож ми передбачали, що це спричинить значний негативний вплив на продовольчу безпеку.
Prominent role that Ukraine has always played in the world for agriculture. It was clear that it would have a, a very large negative impact.
Я вирішив, що мені треба дізнатися про Україну більше.
It's a war on agriculture, it's a war on global food security, it's a war on democracy, sovereignty, and on freedom.
І торік, коли ми приїхали в лютому, нам стало зрозуміло, це війна проти мирних людей, проти продовольчої безпеки, демократії, свободи.
The kind of work that we do in our foundation, it is exactly the kind of situation that we should uh, respond to.
Наша фундація мала відреагувати на це.
Читала, що допомогу від вас отримали українські фермери і поліцейські. З чим приїхали зараз і про що говорили з президентом Зеленським?
The largest part of the discussion was around demining.
Більша частина розмови стосувалася питання розмінування.
And we're already involved and engaged in demining here.
Ми вже долучилися до цього процесу.
Russia has used mines as a strategy, and even broader as a strategy to try to terrorize, you know, the civilians of this country.
Росія використовує мінування як стратегію, якою намагається тероризувати мирне населення України. Після завершення війни це питання безпеки людей, які залишаться на роки.
And so after the war, civilians are, you know, they're, they are the number one group of people in the world that can't wait for years.
Адже надзвичайно багато земель заміновані, і для України важливо якнайшвидше відновити виробництво вашої продукції. Це також необхідно і світу.
So we have to get the landmines cleaned up, and we have to do it quickly.
Не можна чекати роками, треба очистити землю якнайшвидше.
And so it, it's one of the things, of course, it's a high priority for the president, but it's a very high priority for us.
І це в пріоритеті для президента України і для нашої організації.
We've already been funding.
Ваш батько Уоррен Баффет – один із найбагатших людей у світі, відомий висловом «Ціна – це те, що ви платите, а вартість – це те, що отримаєте». То що ви отримали від України?
But I'm not here to get anything from Ukraine, okay?
Я в Україні не для того, щоб отримати щось.
I, I'm here to give our experience and our time and our funding to support a situation.
Прагну передати наш досвід і підтримати українців у ситуації, якої не повинно взагалі бути у світі. Це мета нашої фундації. Під час війни ми робитимемо одне, після війни зосередимося на іншому.
Um, we'll probably be involved, you know, the, the First Lady and, and, and some others have a great program called Superhumans, and we've invested in that.
Хоча продовжимо допомагати із розмінуванням, інвестувати в сільське господарство, підтримувати програму першої леді про харчування дітей.
What I get out of Ukraine is I've met a lot of wonderful people. I've made a lot of good friendships already, and I get a huge satisfaction, personal satisfaction, out of knowing that we are participating in something that has to be victorious.
Що я отримав від України? Я зустрів багато прекрасних людей, які вже стали друзями, і я отримую задоволення від того, що ми докладаємося до перемоги.
А що ваш батько говорить про ситуацію і ваші поїздки до України?
I don't Always tell him when, when I'm coming and where I'm going.
Він не знає, коли і куди я їду, та він пишається.
Uh, but he's, I think he's very proud of the work that we're doing here because it's very meaningful and it's something that can change lives and save lives.
Він завжди пишається тією роботою, яку ми робимо, адже розуміє, що це важливо, це може змінити ситуацію і врятувати життя.
Ви багато фотографуєте під час поїздок Україною. Що плануєте робити з цими фотографіями?
When I get home from this trip, I'm actually gonna publish a small book.
Коли доберуся додому, я опублікую невелику книгу. Я побував в Україні сім разів.
And, uh, it's, I've been here seven times, so it, it, it's not quite enough times to get everything I want, but I have a lot of what I want.
Не все вдалося відзняти, але вже достатньо. У ній буде багато історій, як вижити під час війни, процес мобілізації, злочини проти людяності, про Україну як житницю для Європи.
Talk, it talks a little bit about living through war. It talks a little bit about the mobilization process. It talks about the crimes against humanity, about Ukraine being a breadbasket.
Усі речі важливі, щоб люди це зрозуміли.
Можливо, є фотографія, яку вважаєте найбільш вдалою?
My mind, I actually, my mind thinks in photographs.
Мій мозок бачить у фотографіях.
So when I look at things and I see things, I think, I think in photographs.
Я думаю фотографіями. Вау, це фото.
Sometimes I think, wow, that's an amazing photograph.
Не можу сказати, що є якась улюблена. Це важко.
Um, so I, I don't know that I could say that I had, so it's that I remember.
Розповім про те, що я ніколи не забуду. Коли я був на Михайлівській площі у готелі, перша ніч, коли я був у Києві, почув сирени і одночасно задзвонили дзвони.
That's not a photograph.
Це я запам'ятав.
You know, but it, that's the thing that, like, it's a tragedy of war.
Це не фото, це відео. Це трагедія війни, та водночас сподівання, надія на майбутнє.
We have to convey to the world, uh, certainly at home, we have to convey to, uh, our friends and the people we come in contact with that, you know, there's a great future for Ukraine.
Коли це сталося, зрозумів, що я маю робити. Маємо переконати світ, людей, з якими спілкуємося. В Україні чудове майбутнє. Допоможімо якнайшвидше зупинити війну.
Let's get the war won.
Що б ви сьогодні хотіли сказати українцям?
Ukraine is teaching the world a lesson.
Україна дає урок світу, показує світові, що можна об'єднатися і продемонструвати дивовижну віддачу і стійкість.
Um, they are showing the world that a country can come together and that they can demonstrate amazing commitment, amazing resiliency, no matter where you are, what you've done is you've shown the world and, um, hold on to their beliefs and, and, and also look to the future in some really, really difficult times.
Кожен воює за свою країну, не лише військові на фронті. Уся країна разом. Я такого у своєму житті ніде не бачив. Кожен українець, і навіть той, хто виїхав, захищаючи своїх дітей. Неважливо, де ви. Важливо, що ви показали світу. Країна може піднятися і відстоювати свої переконання, і боротися за своє майбутнє.